Ну що, були бажаючі разом зі мною приготувати ліниві біляші? Я вже колись викладала рецепт, але то було давно, і там був рецепт російською мовою. Тому перезаписуємо і готуємо по новій. В минулого разу я розказувала пропорції одинарні, хоча робила двойну порцію. Зараз я не буду вас плутати, я буду розповідати все так, як роблю я. А вам, якщо це забагато, ви просто зменшите вдвоє. Отже, що нам знадобиться? Фарш 500 грамів. Обов'язково кефір 500 мл, 2 яйця курячих, 2 крупні цибулини. Можна натерти на тертушці. Я буду сьогодні використовувати подрібнювач з блендера. Далі часник за бажанням. Любите — додаєте, не любите — не додаєте. Потрібно 4 зубчики на цю порцію. Сіль, перець за смаком. Розпушувач для тіста обов'язково 1-2 чайні ложечки. Ну і борошно. Перше, що нам необхідно зробити, це подрібнити цибулю і часник. Минулого разу я робила це на тертушці, але зараз болить рука, тому я буду робити це за допомогою подрібнювача. Ви можете робити так, як вам зручно. Оп. Жива цибуля намагається втекти від нас. Сюди додаю і чесничок відразу. А щоб легше і краще було йому перемелюватись, відправляю сюди відразу і курячі яйця. Закриваю. І вмикаю блендер.
Все готово. Беремо наш фарш. Все зручно, швидесенько. Відправляємо яєчно-цибулеву суміш. Таким макаром ми вбиваємо двох зайців. І яйця добре взбилися, і цибулька подрібнилася з чесничком. Відправляємо сюди кефір. Відразу даємо соличку, перчик. І перемішуємо. Біляші люблять усі, але возитися з ними потрібен час, а в мене його нема. Ви це знаєте. У мене кожна хвилина на рахунку. Тому так. Намагаюся готувати рецепти, в яких потрібно якнайменше затратити часу. Тепер борошно. Борошна потрібно приблизно 10 ложок. Але будемо дивитися на консистенцію тіста. Борошно я завжди просіюю.
Тому що в нас борошно куплене на млину, і бачите, так, то було 3 ложки. Воно в нас сіре. І, ну, я от бачу, коли я хліб випікаю, наприклад, що його потрібно трішки більше, ніж звичайного пшеничного вищого гатунку. Не знаю, з чим це пов'язано, але тому я і ложечки кладу повні. І десята. Зараз перемішаю, і буде тоді видно. І сюди ж додаємо розпушувач. Одна ложечка чайна. Ну, я вже знаю, що це десь буде отак. Розпушувача забагато не буде. Не хвилюйтесь. І тепер це все перемішуємо. Ось така консистенція у мене вийшла. Я не буду більше додавати борошна. Ми любимо, нехай вони краще будуть тоненькими, більш схожими на оладки такі, знаєте, тоненькі, але не забиті мукою. Якщо ви любите, щоб вони були дуже пухкі у висоту, тоді можна додати ще борошна. Я не буду додавати, нас влаштовує все так. У мене вже гріється пательня з маслом. Зараз нагріється і будемо смажити. Все, сковорода наша розігрілася. І тепер беремо і викладаємо. Формувати можна хто як хоче. Можна кругленькими, <clears throat> можна довгенькими. Як вам... Ой. Миску важко тримати. Як вам подобається, так і формуєте. Вогонь мінімальний.
Викладаємо ось так. І накриваємо кришкою. Смажимо, доки зарум'яняться. Дивіться, коли верх став абсолютно сухим, вони такі пухкі всередині, верх абсолютно сухий. І тоді беремо і перевертаємо. На цьому етапі у вас є три варіанти. Перший, ну, якщо у вас родина велика, то можна посмажити їх усі і злопати. Є другий варіант. Ви можете підсмажити, скільки вам потрібно, а залишившися тісто поставити в холодильник. І завтра, наприклад, прийшли з роботи і так само підсмажили на вечерю свіженьких. І є третій варіант. Їх можна відразу отак ось усі пересмажити, дати вихолонути, а потім порційно порозкладати по пакетикам і прибрати в морозилку. А далі хоч на роботу з собою взяли, в мікроволновці розігріли і все. Хоч на вечерю там чи коли. Бувають такі випадки, прибігли з роботи, ну ніколи готувати, ніколи. А тут достали, розігріли у мікрохвильовці і все. В мене досмажуються вже останні. Ну і давайте я вам покажу, що вони з себе представляють всередині. Ось такі лениві біляшики, пухкенькі, м'якенькі, вони начебто живі. Бачите, який би б я не взяла, він такий, прямо дихає. Ось. Повторюся, для тих, кому хочеться більш твердих таких, знаєте, упругих, просто треба додати більше борошна. Тоді їх вийде і більше по кількості, і вони будуть більш такі тверді, упругі, схожі на оладки.
Все, рецепт розказала, показала. Пропорції будуть написані в описі під відео. Готуйте, смачного!